Що ви дійсно знаєте про Великдень? Чи знаєте ви, як святкують це свято в інших країнах? Як Великдень змінюється в кожній культурі, як зберігаються традиції навіть у найскладніші часи? Як астронавти святкують Великдень на орбіті Землі? Роль жінки у святкуванні Великодня. Великдень – це не лише свято, це ціла низка магічних і містичних традицій, обрядів та історій, які передаються з покоління в покоління. Ви коли-небудь замислювались, чому саме яйце стало символом цього свята? А чи знали ви, що у кожній країні є свої унікальні способи святкування цього дня? У цьому відео ми розглянемо десять дивовижних фактів і традицій, які ви, ймовірно, ще не знали про Великдень. Цікаві факти про святкування Великодня по всьому світу. У Іспанії Великдень – це справжнє святкове видовище. На вулицях великих міст проходять урочисті процесії, в яких люди в костюмах середньовічних католиків несуть статуї святих. Це не просто релігійна церемонія, а величезний культурний захід, що поєднує мистецтво, релігію та громадське життя. У Австралії замість традиційного пасхального кролика символом свята є пасхальний кенгуру. Замість того, щоб просто дарувати писанки, місцеві діти навіть створюють цілі парки з кроликами для святкувань. В Японії Великдень не є національним святом, але на окремих островах проводяться великодні фестивалі, де люди прикрашають писанки у найрізноманітніші кольори. У Німеччині існує цікава традиція: діти вірять, що великодній кролик приховує писанки на подвір'ю. Батьки часто створюють навіть справжні мисливські квести для малечі. У Великобританії традиція пошуку пасхальних яєць є однією з найулюбленіших серед дітей. Проводяться ігри та змагання, де діти намагаються знайти приховані писанки або заховані солодощі. У Греції Великдень супроводжується гучними вибухами петард і вогняними шоу, що символізує боротьбу світла і темряви, де вогонь і шум проганяють зло та нечисту силу. А тепер давайте заглибимося в магічну сторону Великодня. Великдень – це не лише свято Воскресіння, а й момент, коли настає гармонія між світом живих та мертвих, між видимим і невидимим. У багатьох культурах цього дня зберігаються таємничі вірування, які до сьогодні викликають інтерес і страх. Великдень – це час, коли відкриваються ворота між світом живих і мертвих. Люди вірили, що на Великдень душі померлих можуть вільно гуляти серед нас. У Польщі, наприклад, вважали, що духи померлих родичів повертаються додому, щоб благословити своїх нащадків на рік вперед. У східних слов'ян, наприклад, вірили, що на Великдень відбувається переходження, коли покійні можуть перебувати з живими. Тому на кладовищах залишали їжу та воду, думаючи, що це дозволить душам знайти спокій і благословення. У середньовіччі віряни вважали, що Великдень – це час, коли можна позбутися проклять і порчі. Люди приносили до церкви свічки, щоб запалити їх на благословення, гадаючи, що полум'я може очистити їх від злих сил. Яйце – це не просто символ Воскресіння, це ще й потужний містичний оберіг.
У різних народів яйце символізує перехід до нового життя. В Україні, наприклад, вважали, що якщо покласти освячене яйце під подушку в ніч на Великдень, воно може захистити від нечистої сили протягом року. Існує також вірування, що у ніч на Великдень особливу силу має вогонь. Вогонь є символом очищення і відродження, і люди вірили, що його сила у цей час здатна знищити навіть найбільші злі духи. Великдень також вважався часом, коли природа, що спала всю зиму, оживає. За одним із стародавніх вірувань, саме на Великдень рослини набувають магічної сили. У Латвії, наприклад, є повір'я, що на Великдень дерева і квіти можуть говорити. Якщо слухати уважно, можна почути їхні мудрі поради. Великдень також був пов'язаний з віруваннями про магічні сили, що оберігають від нечисті. У Франції віряни на Великдень запалювали багаття на полях, щоб їхні врожаї були багатими. Вважалося, що це допоможе захистити поля від шкідників і злої сили. Водночас, у багатьох культурах Великдень асоціюється із спілкуванням з духами предків, і це був момент, коли навіть маги могли звертатися до сили природи і космосу, щоб передбачити майбутнє або отримати заспокоєння від своїх предків. Це час, коли межа між світом живих і мертвих стає тоншою. Сучасні люди вже рідше вірять у ці містичні сили, але до сьогодні залишаються відголоски цих стародавніх вірувань. Великдень у космосі. Святкування Великодня не обмежується лише землею. Навіть астронавти, які перебувають на орбіті, відзначають це свято. На Міжнародній космічній станції астронавти святкують Великдень так, як можуть, перебуваючи в умовах космічного простору. Вони організовують святкування, навіть не маючи традиційного столу чи паски. Але це не заважає їм створити відповідну атмосферу. Для деяких астронавтів Великдень – це не просто свято, це також важливий релігійний момент. Астронавти з різних куточків світу, які перебувають на Ем Ка Ес, проводять приватні молитви, розмірковуючи про духовне значення Великодня, навіть коли вони у космосі. Великдень у космосі став натхненням для декількох експериментів. Одна з таких ініціатив – вирощування рослин на борту станції. Ідея вирощування яйцесхожих рослин, які можна використовувати під час святкових трапез, надихала не одну космічну місію. У майбутньому, коли люди почнуть подорожувати на Марс, свята, зокрема Великдень, стануть частиною їхнього космічного життя. Астронавти будуть святкувати ці моменти на чужих планетах і, ймовірно, зможуть влаштовувати свої власні релігійні обряди навіть у космосі, долаючи нові горизонти не лише фізично, а й духовно. Символи Великодня знаходять своє відображення навіть в космічній культурі. Наприклад, астронавти можуть малювати пасхальні писанки на екранах своїх гаджетів або спеціально створювати космічних зайців для своїх дітей вдома, таким чином зберігаючи святкову традицію. Великдень у космосі – це неймовірне поєднання сучасних технологій і стародавніх релігійних традицій. Це доказ того, як святковий дух може подолати будь-які межі, і навіть у нескінченному просторі астронавти відчувають себе частиною рідної землі та її свят.
Роль жінки на Великдень у різних культурах. Великдень – це свято, яке має глибокі культурні корені, і роль жінки в цих святкуваннях виявляється не лише в домашніх справах, але й у глибоких релігійних та соціальних аспектах. Це свято вважається моментом відродження, і жінки, як хранительки родинного вогнища, мають вирішальну роль у створенні святкової атмосфери. У християнській традиції жінки часто є основними учасниками релігійних обрядів Великодня. Вони відправляються до церкви на службу, беруть участь у освяченні пасок і яєць. В історії християнства жінки були перші, хто дізнався про Воскресіння Христа, саме до них звернувся ангел. Це підкреслює духовну важливість жінки у релігійному святкуванні. Жінки часто відіграють роль в передачі стародавніх традицій, що мають магічний підтекст. Вірять, що саме в ніч на Великдень жінки можуть провести особливі обряди для збереження добробуту родини, гармонії в стосунках та здоров'я. Це пов'язано з древніми віруваннями в сили природи та її відродження. На Великдень жінки також виконують важливу соціальну роль, вони є основними організаторами святкових зібрань, часто беруть на себе відповідальність за підтримку святкової атмосфери. Це стосується не лише релігійних аспектів, але й соціальних. Великдень стає часом для об'єднання родини та друзів, і в цьому процесі жінки виконують ключову роль. Великдень – це час, коли жінки виявляють свої таланти, духовність і культуру. Вони не лише готують страви і організовують свята, але й передають традиції і є символами відродження і життя. Релігійні символи Великодня. Кожен символ Великодня має глибоке значення, яке зазвичай не видно на перший погляд. Одним з таких символів є великодня свічка. Вона символізує світло Христове, яке проганяє темряву гріха і смерті. Свічка є символом Воскресіння і надії. Коли ми запалюємо її під час великодньої служби, ми нагадуємо собі про те, як світло життя перемогло смерть. У кошику, який ми приносимо до церкви на освячення, не випадково знаходяться ці символи. Яйце – це символ нового життя, на ньому зображуються часто релігійні сцени, що символізують відродження. Паска, зі своєю формою, є символом Христа, а хліб і сіль – символи нашого єднання з Господом. Хрест – найголовніший символ Великодня. Воскресіння Христове стало можливим лише завдяки його жертві на хресті. Цей релігійний символ пов'язує нас із найбільшими основами нашої віри – любов'ю, жертвою і відкупленням. Саме через хрест ми отримуємо спасіння і надію на життя вічне. Існує ще один цікавий символ Великодня – це хрест, який кидає свою тінь на землю. Цей момент нагадує нам про силу і важливість хреста в нашому житті, де кожен з нас є свідком Христової жертви. Паска – це важливий релігійний символ Великодня. Вона зазвичай символізує небо, а також Бога, який є верховною сутністю в релігійному житті. Вона випікається з молитвою, а кожен хліб, що відправляється до церкви, є частиною святкової церемонії, де проходить обряд освячення. Крім того, кольори, які використовуються на Великдень, також мають велике значення. Червоний колір є символом Воскресіння, вогню, світла, а також крові Христа. Зелений символізує нове життя, весну і відродження, як і сама суть Великодня.
Як святкують Великдень українці та слов'яни? Великдень в Україні – це не просто свято, це цілий спектр традицій і обрядів, які відзначаються на кожному кроці. І, звичайно ж, великодні святкування не обмежуються лише одним днем, вони тривають цілу неділю, а для українців навіть більше. Один з основних елементів святкування – це підготовка великоднього кошика. Кожен рік у кожному домі готують особливий кошик, в який кладуть освячені писанки, паску, ковбаси, сало і навіть свіжі квіти, щоб символізувати нове життя. Цей кошик несуть до церкви на освячення, а після церковної служби його розносять по домівках, даруючи близьким. Церква відіграє центральну роль у святкуванні Великодня. Після великодньої літургії, коли зійде святе світло, всі починають розговлятись, куштують святкові страви, обмінюються великодніми писанками та дарують один одному благословення. Цей момент є символом духовного очищення та нової надії. Великодні страви є важливим аспектом святкування в Україні та в інших слов'янських країнах. Паска – головний елемент святкового столу. Її готують із великою повагою, адже це символ Христа. Інша традиція, яка не менш цікава, це биття яєць. В Україні та в багатьох слов'янських країнах цей обряд є символом боротьби добра і зла і є спільною розвагою для всієї родини. За традицією, той, чия писанка не тріснула, буде щасливим в році, що настав. І хоча це просто гра, для дітей це чудовий спосіб дізнатися про великодні традиції та весело провести час. Вечір перед Великоднем – чудова нагода для читання святкових історій. Розповідаючи дітям казки про Великдень, ви зможете передати їм атмосферу свята, його важливість і традиції. Великдень – це час для радості, веселих ігор і нових вражень для дітей. За допомогою цих традиційних забав ми не тільки зберігаємо святкову атмосферу, але й передаємо дітям важливі культурні та релігійні традиції. Вони, в свою чергу, передають ці спогади та обряди наступним поколінням. Що ж потрібно робити на Великдень? Перш за все, важливо відвідати церкву на пасхальну службу. Це основна традиція, адже святкування Великодня неможливе без духовної складової. Пасхальна служба є серцем святкування, на якій віруючі святкують Воскресіння Христове. Не менш важливою є сімейна трапеза. Великдень – це свято об'єднання родини. Багато людей збираються за столом, щоб розділити радість і спільно святкувати Воскресіння. І, звісно, одне з головних, що можна робити, це вітати один одного словами «Христос Воскрес» і відповідати «Воістину Воскрес». Це не тільки релігійний ритуал, але й спосіб виразити радість і єдність. Святкування Великодня – це чудова можливість провести час із сім'єю. Зберіться разом, обміняйтесь привітаннями, посидьте за столом, де можна поговорити, поділитися радістю та спільно святкувати. Приділіть час духовному відновленню, не забудьте про духовний аспект свята. Великдень – це час для роздумів, покаяння і духовного очищення. Ви можете провести кілька хвилин наодинці з собою, подумати про своє життя, помолитися або просто насолодитися спокоєм.
Великдень під час війни – це свято надії та відродження, але чи може воно залишатися таким у часи війни, коли земля покрита попелом, а зібратися разом для молитви стає неможливо? Великдень під час війни – це не просто свято. Це символ боротьби, символ непереможності духу. У часи війни ми часто бачимо, як ці святкові моменти стають ще більш значущими. Це час, коли надія та віра стають головним порятунком від жаху та страждань. У найважчі моменти люди знаходять сили святкувати. Навіть коли зруйновано все, що маєш, вони знаходять спосіб відзначити цей день, навіть якщо це буде просто молитва в підвалі, підсвічена однією свічкою. Великдень під час війни – це також момент, коли люди згадують про тих, хто загинув. Це час вшанування пам'яті, час молитися за мир і за тих, хто віддав своє життя за свободу. Навіть у темні часи ми не можемо забути про тих, хто йшов з нами разом, даючи можливість жити і святкувати. Люди моляться за перемогу, за мир і за відновлення. Святкування Великодня під час війни має особливу символіку – це заклик до життя, до відродження, до того, щоб не втрачати надію, навіть коли світ здається похмурим. Він в серці кожного, хто не здається, хто вірить у світле майбутнє. Великдень – це надія, це віра, це відродження. Нехай цей день принесе мир і зцілення кожному, хто цього потребує. З Великоднем, і нехай добро і радість буде з вами. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!